двадцять шість років тому, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, триста п'ятдесят п'ять з чотирьохсот п'ятдесяти депутатів першої сесії Верховної Ради тоді ще У Р С Р дванадцятого скликання проголосували за підписання Декларації про державний суверенітет України, без якого незалежності України б не було. Річницю цієї визначної дати відзначили в Сєвєродонецьку скромно. Громадськість та представники облдержадміністрації поклали квіти до пам'ятника визначного співця української культури Кобзаря.
У документі, який включав десять розділів, знайшли відображення головні принципи побудови відкритої, демократичної, правової держави. Закріплювався розподіл влади на законодавчу, виконавчу та судову. Єдиним джерелом влади визнавався народ, а Верховна Рада могла виступати від його імені.
Як зазначила заступник голови Луганської облдержадміністрації Ольга Лішик, Декларація України гарантувала в тому числі і міжнародну безпеку.
Сьогодні Росія грубо порушила не тільки декларацію, яка проголошена в цьому акті, а й суверенітет України, і кордони України. І сьогодні незалежність нашої держави виборюється дуже великими жертвами. Постійно продовжуються обстріли, люди втрачають житло, люди втрачають своїх батьків, синів, дочок. Дуже дорого обходиться нам незалежність. Але народ України споконвіку був незалежним, споконвіку була боротьба за те, щоб сьогодні ми жили в вільній незалежній державі. Дякую за те, що сьогодні приєдналися до цього свята. І пам'ятаємо, що від нас, від нашого рішення на всіх органах влади залежить дуже багато для того, щоб Україна була сильною.